Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність сім мінус п'ять дорівнює шість. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильне. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної головоломки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно вирішили дану задачку. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, один плюс п'ять буде шість, шість дорівнює шість. Отже, рівняння вірне, задачку вирішено, головоломка вирішена.